Скільки часу займає задача, а скільки годин ми вже витратили на проєкт? І головне, хто що робив і коли. Якщо не фіксувати час, усе лишається на рівні здогадок. А це означає, що ні про ефективність, ні про справедливі рахунки для клієнтів не може бути й мови. Саме тут стане в нагоді тайм-трекер. У Worksection це інструмент, що дає відповідь на питання, скільки коштує ваш час і на що саме він витрачається. Для чого взагалі потрібен тайм-трекер? Важливо розуміти, що таймер – це не про мікроменеджмент чи тотальний контроль кожної хвилини робочого дня. Це про прозорість і ефективність. Наприклад, у Worksection тайм-трекер показує, скільки часу реально йде на виконання задач. Це допомагає порівнювати план, факт затреканих годин і, спираючись на ці дані, ставити реалістичні дедлайни для проєктів, планувати навантаження вашої команди. І якщо ви працюєте погодинно, бачити, скільки коштує година роботи вашої команди. А це означає справедливі ціни на послуги та обґрунтовані рахунки для клієнтів. Тепер розповідаємо детальніше, як працює тайм-трекер у Worksection. В системі глобально є два способи фіксувати час. Ви можете запустити таймер в реальному часі, коли починаєте роботу над завданням. Таймер запускається просто всередині задачі, і всі затрекані години автоматично прив'язуються до проєкту. Це корисно для аналізу того, скільки годин команда витрачає на проєкт загалом. Забули увімкнути таймер? Не страшно, адже є другий спосіб фіксувати час – внести витрати вручну постфактум. Внесені витрати можна коригувати, якщо, наприклад, ви забули вимкнути таймер вчасно і затрекали зайве. Над задачею доволі часто працюють не лише її виконавець, а й керівник або проджект, коли таска переходить на етап затвердження. Отже, справедливо, щоб обидва затрекали час, витрачений на завдання. У Worksection це можливо. Часові витрати по задачі може вносити не лише відповідальна особа, а й будь-який працівник, який дотичний до її виконання. Увесь затреканий час по задачах і проєктах потрапляє у звіти. І зовсім коротко про них. У Worksection є чотири види звітів: загальний, по проєктах, по людях і детальний. Загальна звітність дає змогу оцінити, як ваші працівники виконують задачі в межах проєктів, до яких вони залучені. Звіт по проєктах надає детальну інформацію про витрати та виконані задачі у розрізі всіх проєктів у системі. Звіт по людях дозволяє швидко побачити загальну кількість відпрацьованих годин і виконаних задач кожного співробітника. І останній, детальний звіт, дає можливість переглянути всі заплановані і завершені задачі за вибраний період часу. Звіти корисні як для внутрішнього аналізу ефективності команди, так і для забезпечення прозорості перед клієнтами. Тепер про те, кому стане в нагоді тайм-трекер. Насправді, він підійде будь-якій команді, яка хоче контролювати задачі та бізнес-процеси.
Якщо вам важливо бачити, скільки часу йде на різні задачі, оцінювати навантаження, розуміти реальний час, який ви витрачаєте на проєкти, таймер стане вашим надійним інструментом. Особливо зручно, якщо ви працюєте на погодинній оплаті й потрібно коректно виставляти рахунки клієнтам. Хочете зрозуміти, скільки реально займають ті чи інші задачі, щоб ставити в подальшому реалістичні дедлайни. Плануєте спринти і вам важливо орієнтуватися на реальні цифри, а не на відчуття. Прагнете покращити ефективність не лише працівників, а й процесів загалом. Але чому саме Worksection, а не інші сервіси? У Trello, наприклад, взагалі немає вбудованого тайм-трекера. Щоб якось фіксувати час, доводиться підключати сторонні сервіси, такі як Clockify. Але це плюс ще один софт для роботи, і нікому не потрібна плутанина. Але з Worksection ви отримуєте все необхідне в одному рішенні: задачі, звітність, діаграма Ганта, канбан і, звісно, тайм-трекер. Усі дані по задачам зберігаються в одному місці, і їх можна аналізувати через місяць, рік і навіть більше. І найголовніше, обирати Worksection – це підтримувати український продукт. Тайм-трекінг – це не про мікроменеджмент, а про прозорість роботи та здорову ефективність. Спробуйте Worksection безкоштовно протягом чотирнадцяти днів, і ви побачите, як багато дає проста звичка фіксувати час.